Інформаційні підсумки п'ятниці 19 квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. 2 роки не могли повернути тіло. У Хмельницькому попрощались із героєм Олександром Перцем. Розумний город. У ліцеї номер 1 учні та педагоги реалізовують проєкт з вирощування мікрозелені. Перший ювілей Хмельницькому молодіжному центру виповнилося 5 років. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олександром Перцем. Чоловік родом із села Бедриківці Городоцької громади. Близько 4 років тому він разом із сім'єю переїхав до обласного центру, працював будівельником. Ще до початку повномасштабного вторгнення доєднався до 86-го окремого батальйону територіальної оборони міста Хмельницького. А після 24 лютого 2022 року відправився у зону бойових дій на Донеччину. З травня того ж року Олександр Перець вважався зниклим безвісти. Пізніше дружина військовослужбовця на одній із світлин в соцмережах впізнала чоловіка. На фото він був мертвим. З січня 2023-го родина героя чекала на результати ДНК-експертизи. Лише в квітні цього року його тіло ідентифікували. На момент зникнення йому було 50 років. У чоловіка залишилися батьки, дружина та двоє доньок. Поховали героя на Алеї Слави.
Він завжди був усміхненим, він ніколи ні на кого не жалівся. Була чудова людина. Він завжди говорив «мої дівчата». Ну, і чудова людина, і чудовий односельчанин, і чудовий кум. Він був в теробороні. За те, що він хотів йти воювати, він взагалі нічого не говорив, він чомусь це скривав. Знала тільки з соцмереж і від дітей, від його дружини, що він пішов воювати.
Саша був дуже хороша людина, привітний, завжди любив жити. На рибалку ходив, приїздив туди до батьків завжди, допомагав мати і батько в нього дуже старенькі вже. Завжди приїжджав, тільки як тільки вихідні якісь, завжди він був в селі. Як почалася війна, він вже перші дні зібрався і сказав до доньок, хто ж як не я буду вас захищати. Ще з 22-го року, з травня місяця, не пам'ятаю якого числа, не вийшов на зв'язок. Дружина Леся, Роксолана і Олеся, доньки дві, які дуже його любили. Довгий час вони його шукали, надіялися ще.
Міжнародний проєкт з вирощування мікрозелені «Розумний город» реалізовують у ліцеї номер 1 імені Володимира Красицького. У його рамках школярі вчаться доглядати за рослинами та збирати урожай, а також знайомляться з основами ведення бізнесу, адже вирощену продукцію продають. Нині серед покупців – батьки учнів та працівники ліцею. Налагодили співпрацю із одним із місцевих закладів харчування. Обов'язкова умова проєкту – частину зароблених коштів необхідно перераховувати на потреби війська. «Розумний город» – це освітня ініціатива однієї з українських агропромислових компаній, яку реалізовують за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Участь у проєкті беруть 10 шкіл з різних областей країни. Подробиці далі у сюжеті. Семикласник Гордій Рогатюк демонструє процес посіву мікрозелені гороху.
Для початку насіння гороху, як і соняшника, потрібно замочити в розчині води та перекисі. Це ми зробили вчора. Сьогодні його можна дістати, і насіння готове. Для того, щоб його посадити, нам потрібні ось такі лоточки, килимок. Килимок перед тим потрібно замочити, на вазі відміряти 45 грамів для одного лоточку посіву.
У ліцеї номер 1 імені Володимира Красицького, де навчається хлопець, стартував міжнародний проєкт з вирощування мікрозелені під назвою «Розумний город».
Завдяки проекту «Розумний город» ми дізналися всі тонкощі вирощування мікрозелені, і нам потрібно всього 5 компонентів, щоб виростити корисні та смачні паростки. Перше – це світло, друге – це вода, третє – це насіння, четверте – це ґрунт та п'яте – це, звісно, контейнери.
Для того, щоб це підтримувати, у нас є спеціальна програмка «Розумний город». Ми можемо, до прикладу, ось вимкнути світло. Світло вимикається автоматично. Ось. Також можна вмикати воду і навіть з дому контролювати полив та світло.
Окрім гороху, вирощують мікрозелень соняха, гірчиці, редису та пшениці. Остання для тварин. До ініціативи долучилося близько 20 школярів. Це учні 6-11 класів.
Ми новачки у цій справі, і ще місяць тому ми навіть не могли уявити, що у нас буде така чудова можливість і нагода вирощувати мікрозелень.
До того не цікавилася рослинами, проте якщо випала дійсно така нагода і можливість, то чому б не долучитися і до шкільного життя, і для того, аби допомагати Збройним силам України.
У межах проєкту школярі не лише знайомляться з процесом догляду за рослинами та збиранням врожаю, а також із основами ведення бізнесу, адже вирощену продукцію продають. Нині серед покупців батьки учнів та працівники ліцею. Налагодили співпрацю із одним із місцевих закладів харчування.
Ми дивимося за його розміром, Також ось такі вусика з'являються, і ми можемо бачити, що горох вже готовий до продажу. Ми його пакуємо і вже відносимо клієнту. Ми встигли заробити 2000 гривень.
Обов'язкова умова проєкту – частину зароблених коштів необхідно перераховувати на потреби війська. Перші гроші з продажу врожаю вирішили віддати батькові одного із учнів ліцею, який нині воює на Донеччині.
Зараз ми збираємо на дві станції РЕБ. Я дуже вдячна закладу освіти, в якому навчається мій син, які підтримують наші збори, відгукуються. Минулий раз ми доволі велику суму назбирали, це більше 90 тисяч гривень на амуніцію для захисту військових. Ці гроші якраз підуть на РЕБ, на цей збір.
«Розумний город» – це освітня ініціатива однієї з українських агропромислових компаній, яку реалізовують за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні.
Я проходив співбесіду, переконував їх, що це нам потрібно, чому ми будемо робити, чому саме потрібно обрати нас. Відповідно, нас обрали, надали нам обладнання, десь приблизно це 30 тисяч, навчили дітей, навчили педагогів. Ось, і, по суті, ми з 15 квітня запустили цей проект.
Нині участь у проєкті беруть 10 шкіл з різних областей країни. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. Хмельницькому молодіжному центру 5 років. Комунальна установа, створена міською радою як місце для зустрічей, навчання та розвитку молоді, сьогодні відзначила перший ювілей. Щороку в центрі реалізують понад 150 проєктів. З 2022-го працюють у 4 напрямках – національно-патріотичний, екологічний, соціальна інклюзія та неформальна освіта. Ірина Аріон продовжить.
17-річна хмельничанка Дар'я Онищук – студентка Хмельницького торговельно-економічного коледжу. Нині прийшла привітати колектив молодіжного центру з п'ятиріччям. Вперше завітала сюди торік у вересні.
Це був молодіжний базар. Мене запросили в якості гостя представити свій коледж. Зараз в моду, в тренди війшло розвиток, війшов саморозвиток, пізнання, відкриття чогось нового. Я вважаю, що дуже добре, що у нас є молодіжний центр. Це якийсь як поштовх для розвитку молоді. Я стала більш відкритою, я стала сміливіше виражати свою думку. Ну, молодіжний центр по-іншому відкрив мене.
Комунальна установа, створена міською радою, відчинила двері 19 квітня 2019 року. Нині про молодіжний центр знають в усіх навчальних закладах і не тільки.
За 5 років з ким ми тільки не працювали. Скажу відверто, але основна наша цільова аудиторія – це старшокласники від 9 класу, закінчуючи всіма людьми, які відчувають себе в душі молодими. Зараз у нас працює 4 фахівця, кожен із цих фахівців Представляє свій напрямок: це національно-патріотичний, екологічний, соціальна інклюзія та неформальна освіта. Підтримаємо, допоможемо, навчимо і дамо всі необхідні інструменти для того, щоб кожна свідома ідея в нашому місті була реалізована.
Щороку молодіжний центр реалізує понад 150 проєктів. «Ігри розуму» – один з найпопулярніших. Його учасниками стали старшокласники 29 шкіл. Попереду студентські битви у закладах передвищої освіти та вишах. Збирають й кошти на ЗСУ. Волонтерка центру Анастасія Мартьянова нині прийшла з привітаннями.
П'ятірочка – це лише розгін. Я вами пишаюся, впевнена, що ви будете йти до нових звершень. Вітаємо вас!
Раніше були інші завдання, не було повномасштабного вторгнення, більше було заходів, які містили і розважальний характер, і молодь могла поспівати, потанцювати, скажімо так. Після 22-го року змінилися завдання, ми збільшили кількість патріотичних заходів, також збільшили кількість заходів з неформальної освіти молоді і заходів, які спрямовані на волонтерство. Намагаємось збирати кошти для військових, для армії.
Молодіжний центр, створений як місце зустрічі, навчання та розвитку молоді, за 5 років став осередком молодіжного руху, генерації ідей та актуальних проєктів.
На моє бачення, до цього якби центрального офісу молодіжного центру було б добре, якби були регіональні, наприклад, невеликі молодіжні такі простори по мікрорайонах. Зробити ближчими ось ці, можна сказати, сервіси і послуги, які можна надавати молодіжний центр за місцем проживання, то робота була б набагато активніша. Якщо розвиватися, то розвиватися в такому напрямку.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Інтерактивну виставу «Перформанс Маріуполь. Надія на світанок» побачать глядачі в Польщі та Іспанії. Трупа Хмельницького театру імені Старицького вирушає у гастрольний тур Європою. Вистава театру, створена у 2022-му, стала переможцем грантового конкурсу проєкту «Зміна Ребілдинг» за підтримки ЄС. Тож головна мета гастролей – подарувати надію на повернення додому українцям і мотивувати Європу до відбудови нашої країни. Подробиці далі.
У напівтемряві укриття люди, котрі ховаються від російських обстрілів на Азовсталі. У кожного своя історія і спільні випробування, які приготувала війна. Це інтерактивна вистава перформанс арт-терапії «Маріуполь. Надія на світанок» Хмельницького театру імені Старицького. Наступного тижня її побачать глядачі в Європі. Вперше в історії театр вирушає на гастролі до Іспанії.
Роль військовослужбовця грає наш актор Олександр Яшишин, який так само ми разом з ним служили більше року, перебували в армії в зоні бойових дій. Такі вистави створені для того, щоб рефлексувати на те, що ти пережив, і ніби випускати все це. І навіть інколи з слізьми, інколи з якимись емоціями.
Вистава «Маріуполь. Надія на світанок» стала переможцем конкурсу за підтримки ЄС. Театр отримав грант на презентацію постановки за кордоном. Підтримали реалізацію проєкту фонд «Ізоляція», Транс Юроп Хелс та Малі Берлін.
Зміна Rebuilding – це програма, яка передбачає кошти на відбудову України. Ми виграли цей грант, власне, тому що показали, що ми можемо відбудовувати Україну в думках українців, в думках переселенців, налагодити їхній психоемоційний стан за кордоном. Фінансування тут складає 90 до 10, тобто 10% ми фінансуємо за власний рахунок. Сума гранту 30 тисяч євро. Ми маємо подарувати цією виставою надію на перемогу, надію на відбудову Маріуполя в першу чергу, але це символічно, надію на відбудову України.
У Кракові виставу презентують на єдиному в світі фестивалі українського театру «Схід-Захід» в театрі КТО. У Барселоні на три виступи запрошують українців та іспанських театралів. Тут проєкт підтримала Українська асоціація «Джерело». П'єсу, написану в 2022-му в співавторстві Мариною Бортник-Гулеватою та переселенкою з Маріуполя Мариною Пінчук, адаптували для гастролей. Також переклали на польську та іспанську для показів у Кракові з титрами, в Барселоні із синхронним перекладом за допомогою гарнітур. Адже окрім глядачів запрошують архітекторів та містобудівельників.
Ми зробили фотографії, які будуть по периметру розміщені, фотографії руїн Маріуполя, які зараз. І в нашої героїні, Марія, у нас головна героїня вистави, вона розповідає про історичні будівлі Маріуполя. У неї буде альбом, на якому ці будівлі до та після. Тобто драмтеатр до початку війни і те, який він став відторгнення Росії. І так наглядно ми покажемо, що зробила Росія.
З малюнків під час вистав створять виставки, а після кожного виступу відбуватиметься дискусія. У планах театрального колективу презентувати виставу в країнах Балтії та Німеччині. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
60 років з Україною в серці. У Хмельницькому відбувся ювілейний концерт народного художнього колективу ансамблю танцю «Подолянчик». На сцені виступили більше 200 учасників. Це вихованці «Подолянчика», їхні батьки, а також випускники ансамблю. Від початку повномасштабної війни колектив активно підтримує українське військо. Протягом 2 років усі концерти «Подолянчика» благодійні. Багато випускників ансамблю вступили до лав Збройних сил України. На ювілейному концерті побувала наша Ірина Муляр.
Шестирічна Тіна Ільчишина – вихованка ансамблю танцю «Подолянчик». Вона вперше виступає у складі колективу на сцені театру імені Старицького. Підтримує її мама, яка 20 років тому також танцювала у «Подолянчику».
Завжди люблю танцювати, гарні костюми і подобається, що І гарно діти танцюють.
Це наш свідомий вибір, тому що Подолянчик один із найкращих, ще ансамблів, який є у нас в Хмельницькому, і це одна велика сім'я.
Концерт присвятили 60-річному ювілею Подолянчика. У 1964 році ансамбль створив хореограф Юрій Гурєєв, який протягом 44 років керував колективом. Нині його діти та онуки продовжують цю справу. Подолянчик вже має близько тисячі випускників.
Якщо дитина йде на хореографічний якийсь напрямок, ті, хто приймають наших дітей, вони бачать, що дитина дійсно підготовлена дуже добре. Всі педагоги у нас з вищою спеціальною освітою. І крім того, що цікаво, що вони всі випускники ансамблю «Подолянчик».
До ювілейної концертної програми увійшли танцювальні номери, яким вже більше 50 років, із яких починався Подолянчик. На сцені виступили випускники, вихованці ансамблю, а також їхні батьки. Взяла участь в одному із танцювальних номерів і випускниця Подолянчика Тетяна Рогожан-Коносюк. У 90-х роках вона у складі колективу виступала у Львові, Києві, Харкові, а згодом до ансамблю доєднались і двоє її дітей.
Для мене це, знаєте, це як ще одна сім'я. У мене тут найкращі друзі. Ми досі зустрічаємося, ми досі чекаємо, коли прийде ювілей, щоб всім разом побачитися. Це для нас дуже велика школа життя. Цінуємо один одного, цінуємо наші традиції. От традиції, це от Подолянчик це дав перші. Ще тоді навіть фактично люди не носили вишиванки і не знали, що таке. Ми вже в них танцювали і ми вже несли свої традиції, свою культуру в життя.
Згадали під час концерту і про захисників, які обороняють Україну на фронті. Іван Гуреєв говорить, до лав Збройних сил України вступили чимало випускників Подолянчика. 2 роки поспіль усі концерти Подолянчика благодійні. І протягом 60 років колектив працює під гаслом «З Україною в серці».
Мій батько, засновник колективу, ще казав, що не головне, ким стане дитина після ансамблю, тому що не всі вибирають напрямок цей, але справжнім громадянином України, справжнім патріотом мусять бути всі, хто через Подолянчик проходить.
З Гурєєвим Іваном Юрійовичем у нас давнішня вже дружба, і з моменту повномасштабного вторгнення він став одним таких з найактивніших волонтерів і приходив, допомагав вантажити. В черговий раз ми знову запрошені на концерт і маємо можливість стояти з благодійними нашими скриньками, в які люди можуть донатити.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе та гарних вам вихідних.